Ну, добрий день. Сьогодні 31 грудня. Як ви бачите, снігу нема взагалі. А перед вами йолка. Отак от. І бачите, шишки вгорі. Внизу нема. Є прогноз морозів по шишкам. Чим вище шишки і чим їх більше, тим більше морози. Шишки на самому верхі йолки. Це морози в кінці зими. Якби шишки були внизу, так морози на початку зими були б. Якось так. З прийдешніми всіх святами. Вдало перезимувати зиму. Зима буде виснажлива в кінці. Тобто у лютому десь. Отак от. Це народна прикмета. До побачення.